А чи знали ви про маловідомий, але один із найбільших боїв Української повстанської армії – бій під Гурбами тисяча дев'ятсот сорок четвертого року? Ранковий туман огортає волинські ліси. Земля ще спокійна, але тиша перед бурею відчутна в повітрі. На столі старі карти, поруч револьвер і чорнило. Командири УПА готуються, ворог уже поруч. У глибині соснового лісу копають окопи. Молоді хлопці ще вчора сільські вчителі, студенти, пасічники. Тепер вони повстанці. Біля вогнища командир Ясен розгортає карту. Жінки приносять хліб, бинти, теплі слова. Хтось шепоче молитву, бо завтра може не прокинутись. Ніч спускається на табір. Священник підносить хрест. У темряві чути слова «За Україну». На світанку земля здригається, наступ почався. Колона ен ка ве ес сунеться дорогою, бронетехніка реве, артилерія розриває тишу, вибухи серед дерев, гілки летять у повітрі, повстанці кидаються до кулеметів. До бою лунає серед хаосу. Гільзи падають у болото, кулемет «Максим» розжарений до червоного, повітря пахне димом, землею і смертю. Молодий боєць тремтить, стискає карабін. Старший кладе йому руку на плече. «Тримайся, брате, ми вдома». Поруч вибух, тіло падає в грязюку. Медсестра у темному бліндажі перев'язує пораненого. Вона не плаче, часу нема. Над лісом пролітають радянські літаки, скидають бомби, земля горить. Повстанці ідуть у контратаку, кидають гранати, біжать крізь дим. Ясен кричить наказ, його голос губиться у вибухах. Вогонь, блискавки, земля тріщить під ногами. У кожного лиш одна думка – не здатись. Ворог стискає кільце. Командир дивиться в бінокль, оточення майже повне. У бліндажі радяться, вибір один – прориватися. Поранений хлопець пише коротку записку. «Мамо, я живий, ще живий». Інший сотник тихо каже «Прощавай, Україно». Настає ніч. Туман і дим вкривають ліс. Групи повстанців рухаються крізь морок. Постріли, крики, один падає, двоє тягнуть його далі. На горизонті палає табір. Один боєць обертається востаннє на вогонь, що з'їдає все, крім пам'яті. Світає. Ліс чорний від попелу. Земля парує, птахи мовчать. Серед багнюки каска, зм'ятий лист, фото родини. Жінка сусіднього села іде босоніж по полі, шукає своїх синів. Вона кладе квіти на місце, де ще вчора билися її діти. Минуло багато років. Але там, у лісах під Гурбами, стоїть меморіал. Хрести, прапори, вінки, мовчазні свідки героїзму. Сонце пробивається крізь дерева, вітер торкається синьо-жовтого прапора. Бій під Гурбами.
Квітень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Три тисячі українських повстанців проти понад тридцяти тисяч радянських військ. Вони вистояли, вони показали, що дух не знищити. Тоді Ен Ка Ве Ес. Сьогодні інший ворог. Але дух той самий.